Що спільного у всіх найсильніших держав в історії? Жодній із них не вдавалося втримати свою першість вічно. І Сполучені Штати, що заступили на пост світового лідера ще в минулому столітті, зараз зіштовхуються із плеядою криз у зовнішній політиці. Зростаючі амбіції Китаю, російська агресія, неспокій на Близькому Сході та ризики поширення ядерної зброї – усі ці проблеми підривають лідерство Вашингтону у найважливіший момент – напередодні виборів. Як кандидати в президенти США планують справлятися з усім цим, і яку роль вони тут відводять Україні? Відносно нещодавно аналітичний центр The Chicago Center on Global Affairs провів дослідження серед американців з одним як ніколи актуальним питанням. Чи мають Сполучені Штати продовжувати брати активну участь у світовій політиці? Результат: 57% так та 42% ні. І хоча здається, що така пропорція не загрожує старій добрій Америці в ролі світового поліцейського, це великий страшний провал. Адже в тому ж 2018 році ще 70% респондентів були за активну міжнародну політику. З іншої ж сторони, все мало бути навпаки. Гострі заяви 45-го президента Трампа та напади на недоцільність НАТО як структури мали піти в історію із обранням Джо Байдена. Як мінімум так здавалося, коли новий гарант влетів у Білий дім у 2020 році з таким потужним твітом.
America is back.
That the United States is back, and democracies of the world are standing together to tackle the toughest challenges.
Невиправдані надії виборців закономірно запустили ефект доміно, де дехто просто стає скептиком активної ролі США на світовій арені, а дехто хардкор-ізоляціоністом з мантрою про «нащо нам Україна, Ізраїль та Тайвань». І таких нині, грубо кажучи, півкраїни у зовсім невдалий для Америки час. Адже по той бік океану зріс без перебільшення той самий конкурент, що вперше з часів Холодної війни може звільнити світового поліцейського з його посади. І цією силою є, безумовно, Китай. Як би прозаїчно це не було, але чомусь зовсім не доводиться порівнювати КНР із пандою. Це скоріш той хижак, що повільно причаївшись підступає до своєї здобичі тропою під назвою «Пояс і шлях». По суті, це не новинка, скоріш вдалий ребрендинг методу розширення власної сфери впливу. Ми не примушуємо, ми інвестуємо. І так країна за країною Китай став відверто піджимати світового гегемона в тих місцях, де Вашингтон не міг цього очікувати.
Як пише американський екс-міністр оборони Роберт Гейтс у своїй статті для видання Foreign Affairs, Пекін вже володіє чи керує сотнею портів в різних куточках світу, а близько 60 держав стали, простіше кажучи, його клієнтами. Що може протиставити цьому Америка? Солідарність демократій? Штати роблять ставку на довгострокову стратегію, створюючи ряд невеликих кружків за інтересами, як от, до прикладу, АУКУС – об'єднання із військового співробітництва між Австралією, Великобританією та США. Але на відміну від Пекіну, Вашингтон ще не запропонував світу жодного глобального проекту розвитку на кшталт китайської візії «Пояс і шлях», що і з кредитами допоможе, і інфраструктуру побудує. Проблеми для нинішнього гегемона на цьому не закінчуються. У часи, коли Сі Цзіньпін виголошує обіцянки про об'єднання батьківщини, тобто встановлення контролю над Тайванем, можливість прямого зіткнення з Америкою стає вкрай актуальним питанням. І це не просто через забаганки в Пекіні чи Вашингтоні, так працює теорія міжнародних відносин. Проілюструємо даний кейс наочно. Є Штати, старий гегемон з його потенціалом, силовим, економічним тощо. А є Китай, який стрімкими темпами набирає оберти і ось-ось вирівняється і перегони США. Що робити американцям? Чи наважаться вони під різними приводами перетнути Рубікон конфлікту першими? Чи будуть шукати якийсь інакший завуальований спосіб зупинити КНР? Або, може, хай воно таке буде і нащо вся ця зовнішня політика? Якщо вам здається, що жодна велика держава не полишає свої амбіції без конфлікту світового масштабу, то ви помиляєтеся. Розпад Британської імперії був відносно тихим явищем. Зрозумівши, що тягатися із СРСР та США стає все складніше, Лондон полишив свої лідерські позиції на користь союзницьких відносин з Вашингтоном, власноруч забивши цвяхи у труну своєї минулої імперії. Інколи це не найгірший варіант. Таку тезу пропонує американський політолог Крістофер Фетвайс у своїй книзі «У гонитві за гегемонією», що доволі непогано продавалося на американських платформах. Про цю книгу коротко розкажемо у нашому телеграм-каналі за посиланням в описі або за QR-кодом. Супротивників у Сполучених Штатів Америки дійсно багато. Тут вже і згаданий Китай, і Росія, що загрожує жадібній на 2% внесків у НАТО Європі, і Північна Корея, відносинам з якою навіть не допоміг медовий місяць Трампа із Кім Чен Іном, і врешті-решт Іран, що ось-ось отримує свою власну ядерну зброю. Тому логічно виникає дилема, як планують вирішувати усі ці геополітичні негаразди нині вже відомі кандидати на посаду президента США. Віддамо належне старшому поколінню та одразу звернемося до республіканців.
No more Oreos. No more Oreos.
No more Oreos.
Дональд Трамп – страшний сон усіх класичних політиків, чиє президентство не міг передбачити ніхто. Позитивна це чи погана риса, але саме цей очільник штатів своїм нестандартним підходом до ведення справ перелопатив світову політику. Не тільки вороги, але й союзники не знали, що очікувати наступним від адміністрації США. Якщо раніше Трамп обирав до своєї команди старих вовків, подібно звільненому ним же раднику з нацбезпеки Джону Болтону, то тепер він досвідчений екс-президент, який явно не забажає брати собі у помічники надто розумних конкурентів. Таким став кандидат на посаду віце-президента США від республіканців 40-літній Джеймс Венс, сенатор від штату Огайо, популіст за натурою та поборник усіх принципів мага-культури, антиаборти, анти-ЛГБТ та за більшу свободу носіння зброї. Не дуже великий поціновувач ідеї підтримки України.
Are you a Do you hate
Racist? Mexicans?
Втім, задача Венса буде проста. Не заважай. Гіркий досвід колишнього соратника Трампа, віце-президента Майка Пенса, навчив першого не брати до себе аж занадто кваліфікованих незалежних людей. Тоді, як заявляли республіканці, під час сфальсифікованих результатів виборів 2020 року та абсурдного захоплення Капітолію трампістами, саме Пенс міг, як головуючий на сесії Конгресу, скасувати результати голосування. Цього зроблено не було, і, можливо, саме це рішення берегло Америку від внутрішньополітичної вакханалії. Хай там як, але в усьому іншому очікувати від людини на суто символічній посаді чогось надзвичайного не варто. Зрозуміти ж план того, як Трамп планує утримати гегемонію США у світі, можна, ознайомившись з його потенційними радниками. Взяти хоча б Елбриджа Колбі, колишнього заступника помічника міністра оборони за часів адміністрації Трампа. Його небезпідставно вважають головним рупором відходу Америки від європейських справ і повній переорієнтації на стримування Китайської Народної Республіки. Аргументація до болю проста. Пекін рано чи пізно все-таки почне штурмувати Тайвань, і краще кинути всі свої ресурси на захист Азії та свого Тихоокеанського регіону, адже це на порядок важливіше захисту Європи. І хоча хімія між цими двома є, Трамп неодноразово заявляв, що готовий обміняти в тій чи іншій мірі інтереси Тайваню на загальний мир, і Америка зможе нарешті перестати бути світовим поліцейським. Проте антиподом абсолютної більшості з ланки потенційних радників є доволі відома в наших колах особа – Майк Помпео.
Почавши за каденції Трампа очільником Центрального розвідувального управління, врешті-решт він став державним секретарем штатів. Саме Помпео є тим уособленням плеяди республіканців, що, хоча й мовчазно підтримують МАГА, все ж таки прагматично дивляться на поточний стан речей, де Америка втрачає свої позиції у світі, і з цим потрібно щось робити негайно, не поступаючись нічим заради балансу. Зокрема, і сам Помпео не відходить від думки, що найменш витратний спосіб рухатися вперед – це надати українцям те, що їм потрібно зараз. Проте один факт про нього завжди опускається. Саме він у якості держсекретаря США переконав Трампа вийти з ядерної угоди з Іраном, а також, власне, Майк Помпео оформив той силовий підхід до стримування Китаю, який так чи інакше продовжує мати двопартійну підтримку. До речі, а що там демократи? На щастя для них, розпач, апатія та очікувані фіаско на виборах на фоні розгромних дебатів Джо Байдена змінилися перспективною надією на ще 4 роки в Білому домі, коли, здається, вже всі хором сказали Джо Байдену, що гонки на лафетах – це не найкращий вид спорту у найвідповідальніший для країни час. Ставка на Камалу Гарріс, яка має суто юридичний досвід та помірні навички в політиці, може дати свої плоди. Проте, якщо вона дійсно переможе у листопаді, то розгрібати усі накопичені проблеми доведеться членам її команди, про яких вже дещо таки відомо. Знайомтесь, це Філіп Гордон, чинний радник Гарріс з нацбезпеки. Це людина, якій теперішній віцепрезидент США надзвичайно довіряє та на чию думку покладається. І вибір цей дійсно непоганий. Гордон поміркований прагматик, що неодноразово заявляв, що світу потрібна активна Америка, але розсудлива та з довгостроковою стратегією. Не та Америка Буша, коли під проводом війни проти тероризму американський солдат перейшов Саддама Хусейна, підірвавши довіру союзників, а гегемон-менеджер, що і Ізраїлю допоможе співіснувати з арабами і покаже Пекіну його місце. В основних питаннях, як російсько-українська війна, в групі Харріс особливих розходжень немає, і вони здебільшого планували продовжувати курс Байдена. Так чи інакше, але у Сполучених Штатів Америки є подібний жахливий дисонанс. Одна половина бажає залишити все як є, нарешті поринувши у внутрішню політику та отримати омріяну безкоштовну медицину, інша ж половина з опаскою у серці, гортаючи стрічку новин, все ж таки замислюється про святу рятівну роль Сполучених Штатів Америки, у яких ще є багато незакінчених справ. І поліцейському ще ой як зарано класти свою дубинку у шухляду.
Нові вершники апокаліпсису, популізм, протекціонізм, невігластво та ізоляціонізм вже насуваються на американське суспільство, і мобілізувати підтримку задля активної зовнішньої політики стає дедалі важче. Про це попереджає у своїй статті минула держсекретарка Кондоліза Райс. Із зростанням економіки Китайської Народної Республіки розрив між Сполученими Штатами та Китаєм буде зменшуватись. Колись, перебуваючи у схожій дилемі, Спарта розпочала конфлікт з Афінами, щоб не чекати часу, допоки ймовірний супротивник стане сильнішим за них. Так розпочалася Пелопоннеська війна. Хрестоматійний приклад дилеми безпеки у міжнародних відносинах. Вашингтон опинився у складнішій ситуації. Бути всюди і завжди неможливо. Тут, як у пошаговій стратегії, треба берегти кращі карти, але при цьому не втрачати темп. І 4 роки агресивної політики зараз може означати виснаження ресурсів і прихід голубів миру до влади у наступному терміні. А після них махати кулаками вже буде надто пізно. І дилема нового очільника Білого дому не в тому, чи варто допомагати зараз Україні, чи тиснути на Китай, а як зберегти вплив США у світі за обмежених ресурсів, коли вікно можливостей із часом буде лише звужуватися. Про те, як Росія вже втілює свій глобальний план із послаблення Заходу, можете дізнатися у нашому попередньому відео. Ми не переклад іноземного матеріалу, ми оригінальний український контент. І якщо ви бажаєте дізнатися про міжнародні відносини більше, то підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали. Донатьте на фонд "Повернись живим" за посиланням в описі. І ще почуємось.